У Вінниці зацвіли перші сакури. Японські вишні були подаровані місту сім років тому повноважним послом Японії в Україні. Дерева висадили у кількох районах Вінниці – Вишеньці, у центрі міста та Київській. Впродовж років ніжно-рожеве цвітіння сакур приваблює на алеї вінничан для фотосесій. Люди милуються швидкоплинною красою цих дерев та поспішають зберегти це весняне цвітіння на свої фотокамери.
Тут завжди тусується багато народу, дівчата фотографуються. От. В принципі, дуже красиво, йдеш, любуєшся, і ну, природа – це завжди гарно. Тому подобається. А самі гарні, мені здається, тут такі пишні.
Коли я бачу ці дерева, вони в мене викликають позитивні емоції і навіть певні асоціації з Японією, наприклад, там ж дуже багато таких дерев.
З'являється бажання жити, коли я дивлюсь на сакури, оскільки це якийсь символ нового життя, нового початку, і це дійсно з'являється якась жага жити після цього.
Ну, я більше чекала на весну, а не на дерева.
Якось не сильно за це задумувався насправді раніше, не споглядав цю красу.